Найперше, я щиро вітаю всіх присутніх учасників форуму. Вітаю особисто надзвичайно працівницю, старанного керівника, надзвичайну людину, пані Ірину і її групу, її колектив. Отже, бажаю вам всім міцного здоров'я, творчої наснаги. Дай Боже дожити нам всім, щоб ми могли працювати над мирним небом України. Отже, приступаю я до передачі свого власного досвіду, так дозволю собі сказати. Отже, наша школа має вже цього року відсвяткувала 70 років. Школа формувалася і працює на діаспорних дітей. З часом до нас прибули багато і дітей з України. Ви знаєте, з якої причини. Тому ми не можемо переходити на абсолютні інновації, ми повинні вже зберігати і цей досвід напрацьований, і впроваджувати нові методи навчання. Отже, я коротенько зупинюся на те напрацьоване, що ми маємо в нашій школі, як ми працюємо поступово і як навчаються наші діти від групи до групи. Діти в нашій школі навчаються з трьохрічного віку садочок, з п'ятирічного віку передшкілля і пізніше перший до 10 класу. Закінчують навчання в 16 років і здають 4 екзамени. Наші випускні іспити підтверджує Львівський католицький університет. Ми маємо сертифікат, який підтверджений католицьким університетом. Ось такі коротенькі в нас є досягнення. Отже, що я вам представлю? Так як ви багато мали уваги на екран, а я, як вчителька, <laughs> дозволю собі сказати, минулого століття, я більше вважаю пряму мову, пряму дискусію, і мені хочеться вам просто показати живий матеріал, що ми маємо і чим ми користуємося. Ну, звичайно, у нас є і всі технічні засоби, що ми можемо дітей навчати. Отже, перш за все, починаючи працювати, я мусила зосередити свою увагу над програмою, щоб можна було досягнути рівня від групи до групи, щоб дітей не відпихати від школи, а щоб вони знали на базі цього, що вони вже пройшли, щоб могли надалі працювати в нашій школі. Отже, ця програма складена від Передшкілля до 10 класу. Тут і весь матеріал. Програма, звичайно, традиційна, не така, як є в Україні програми для класів, для вікових груп. Вона зовсім по-іншому є. Бо ми тут і маємо свято. В програмі є і всі традиції українські, і християнські засади, навчання української мови, навчання літератури, навчання історії літератури, навчання історії України і географії України. Все це ми маємо в програмі по віку від 6 класу до історії йде і глибший матеріал до 10. Молодший клас більше спрямований на навчання мови, на розвиток мовлення. Це щодо програми. Отже, ми маємо, я пізніше до підручників дійду, ми маємо багато напрацювань. Щоб дітей підготовити до екзаменів, я, крім цього, зараз виконую, я вже на пенсії, другий рік, мене замінила моя наступниця, дуже ми гарно з нею працюємо, грамотна, досвідчена пані Катерина Тишко. Отже, ми останнє почали з нею 16 років вже працювати. До того я мала вже якісь напрацювання. Отже, в нас є які напрацювання, щоб діти могли, і я виконую обов'язок <clears throat> голова екзаменаційної комісії. Складаємо спільно екзаменаційні завдання, пізніше я з групою вже, які можуть мені допомогти, перевіряємо екзамени, також присутні беру участь, приймаю екзамени і тоді готуємо матеріал оцінки до сертифікату про випускні екзамени. Отже, у нас є, я можу пізніше, як ми будемо мати нагоду, показати вам, як у нас розроблений матеріал, вибачте, мені важко говорити, розроблено наші екзаменаційні завдання. Наші екзамени з історії України, із історії української літератури, так собі дозволю сказати, не з літератури лише, бо ми там вводимо і давню літературу. Є поділені на такий процентний рівень. 25% діти пишуть працю заздалегідь півроку до складання іспитів, а пізніше за півроку вже складають екзамен з історії української літератури. Отже, так виглядає, що 25% це є праця, яка написана рефератом, а наступні 75% це вже сам екзамен. Екзамен, звичайно, письмовий. Це щодо екзаменів. Ми маємо інструкцію до проведення екзаменів, ну всі-всі матеріали. Ось так виглядає наші реферати, так само можете оглянути потім їх. Їх декілька маємо. Ось і Ми складаємо список, які можуть теми входити до цих рефератів, і діти вибирають не так просто, а беруть по карточках, даємо, роздаємо карточки, закриваємо, хто собі що вибере, цей буде мати ту тему даної праці. Ну і на кінець, коли діти вже здали екзамени, ось такий наш сертифікат. Сертифікат українською мовою і сертифікат англійською мовою. Діти наші з тим сертифікатом ідуть в коледжі, йдуть в вищі навчальні заклади. Навіть приклад можу поділитися своїй внучки. Коли вона поступала на юридичний факультет, вона каже: бабцю, я півгодини зі мною вели розмову тільки про нашу українську школу, про мій сертифікат. Більше мене нічого не питали. Так що, бачите, це є престижно, принаймні щось ми маємо таке, що може побачити і англійська освіта. Так, а тепер я зупинюся на підручниках. Пізніше, як у вас якісь будуть питання до мене, ви вже тоді я поділюся. Перш за все, у нас є підручник, я можу систематизувати, щоб не сплутатися. Ось такий ми маємо матеріал для передшкілля. Це, звичайно, не є абсолютно нашого упорядкування. Ми доповнили, ми поправили, і такі перші кроки ми маємо. Це не абсолютно не вся моя робота. Ось. Але для передшкілля це працює. Це добре для дітей нашого віку і нашої школи. Далі поступово йде другий, тут ці перші кроки, вони мають передшкілля і перший клас. Діти по них працюють. І, звичайно, буквар. Буквар ми маємо свій, виданий ще давно в Австралії, але ми його трошки допрацювали. І поки що, ну, треба згодом, ну, до всього руки не доходять. Треба згодом свій зробити. Це також у нас було в програмі, щоб ми могли мати свій буквар. Отже, це підручник другого класу. Ну, багато вже бачили, хто були на попередньому форумі, я колись представляла, правда, ще не були готові, але були матеріали напрацьовані, і я вже представляла, як має бути наш, як ми собі думаємо, як ми його укомплектовуємо. Отже, підручник починається від праці над мовою, частково над знайомством з письменниками і закінчується словничком, англійсько-українським словником, щоб діти могли працювати і розуміти, що ми їх навчаємо. Ось це Другий клас. Далі є підручник такий для третього класу. Пізніше ви можете його розглянути, як він виглядає. Тут вміщено і розвиток української мови, українське мовлення, і літературний матеріал, і всі свята, сценарії. Тут є все-все від початку до кінця підручник має розписаний на 36 робочих субот. І так поступово. Це є серія «Рідна мова в рідній школі». Це є підручники такою назвою, яку я створила і придумала. Далі йде підручник четвертого класу «Волошка», бо другий клас є дзвіночок, третій клас є сонечко, а четвертий клас «Волошка». І також починаючи від всього, від гімну, від молитви і до кінця закінчуючи, і граматику у нас дуже, ясно, для кожної вікової групи відповідний матеріал з граматики, що можливо для дітей. І закінчуємо словничком. Це четвертий клас. Наступний Подоляночка, п'ятий клас. Так само в такому руслі йде підручник, але поглиблений вже більший матеріал. Йде кожному підручнику йде наступність вивчення. В шостому класі писанка. Також в такій системі більш вже масивний підручник, більш вимогливий, більше матеріалу набагато. Ну і ми тут так само майже в кожному підручнику відображаємо сценарій. Сценарій переважно я писала, потім ми його обробили і робимо такі сценарії для наших свят. І для Миколая, і для свята Матері, ось і ці вертепи для старших класів, сценарії ті, що вже були напрацьовані. Це є шостий клас. Сьомий клас є підручник «Колосок». І теж тут все є від початку, від гімну України, від молитви і наступні всі матеріали, більш поглиблена вже література тут є. І діти мають нагоду всім знайомитися і з українськими традиціями, і релігійні теми, все це в ньому. Ось в восьмому класі, вибачте, мені важко говорити, в восьмому класі, восьмий клас ще підручник не надруковано. Він же майже опрацьований, ще треба докінчити словничок. Ми дуже багато працювали, <laughs> такі запрацьовані були. Останні оце діти пішли на канікули, ми далі працюємо і працюємо. Так що, бачите, я на пенсії, але не даю спокою. Праця, праця, тільки праця, як казав Франко.
Отже, восьмий клас ми мусимо в скорому часі його допрацювати і дати до видання. І так само ми дуже вдячні Лондону, вони також дуже працюють з нами, ми забезпечуємо їх нашими підручниками, і ось в такому руслі ми працюємо. Це щодо серії «Рідна мова в рідній школі». Крім цього, у нас є, дозволю собі. Крім цього, у нас є історія України. Починаючи з давньої доби, підручник з історії України. Знову таки доступній формі. Можна сказати, лаконічний матеріал, але такий матеріал, що достатньо його опрацювати, і дитина буде мати досить велику уяву про нашу історію, починаючи з давньої доби. Бо знову таки беру на прикладі моїх внуків та навіть дітей, учнів, випускників, бо я їх вже випустила дуже багато, вже доходить до 80, які склали екзамен. І вдячні всі. Коли з України, от приїхали мій внук з України, перечитав, каже: бабцю, я не пам'ятаю, я багато вчив історію, але я от не пам'ятаю, а тут так все коротко, ясно і дуже легко запам'ятовується. Ну, звичайно, я похвалюся тим. Так що ось, бачите, такий підручник, що вміщено тут. Від 6 класу починаємо попредметно вже історію навчати з другої половини навчального періоду, після Нового року. І 6-7 клас ми вивчаємо давню і княжу добу. Далі продовжуємо. Ми ще також ще треба над ним працювати. Є також підготовлений вже до друку, так ще трошки треба допрацювати, козацька доба, бо ми маємо нову добу, і козацька є, ну щось я ще не знайшла, я знайду і покажу вам. А це вже є нова доба. Вже випущена, люди працюють по ньому. І наскільки ми могли це зробити, ви знаєте, що нова доба дуже важко нам давалася, але ми зібрали матеріал і допрацювали, щоб діти могли навчатися.
Це є географія України, вже друге видання. І наші підручники, так само ми вже маємо друге видання, зараз даємо до третього видання, бо є попит на них і треба працювати. Ось бачите, яка географія зараз України, ви знаєте. Але ми все-таки дітей знайомимо з цим, що було. Ось географія України. Так, і ми маємо історію української літератури для 9 і 10 класу. 9 клас вже він працює, ми вже видали років 2 тому назад, так, і цей. І так само тут у нас вийшов як посібник, ми так зробили, ну, щоб я так дуже була задоволена з цього, але що тут може дитина опрацьовувати матеріал і зразу цей опрацювати. І безпосередньо до видання готуємо 10 клас. Закінчення екзамену. Ось.
Пані Марієчко, низький уклін вам від освітянської спільноти, світової освітянської спільноти від МІОКу. Знаєте, зараз легше працювати з інтернет-технологіями, зі зв'язком з Україною, який налагоджується. Пані Марія, я дуже добре пам'ятаю нашу першу зустріч на першому форумі у Києві, так, коли принесла надруковані <laughs> на звичайній друкарській машинці матеріали. Це просто життєвий, педагогічний, професійний подвиг вашого життя. Подякуємо. Подякуємо пані Марії і колективу, які крок за кроком, тяжко, не маючи жодної опори і підтримки, самотужки творили такі дива. Дякуємо вам і на згадку про форум за багатолітню працю для українського шкільництва, за активну діяльність в розвитку української громади за кордоном, за надання освітньої підтримки учителям та мережі українських шкіл в громадах Великої Британії, за участь в лабораторії, за співпрацю з нами, дорога пані Марієчко. Знаєте, молодь – це прекрасно, але я стою на таких позиціях, коли є отаке поєднання молодечого максималізму, відваги і мудрості життєвої, це дає прекрасний результат. Дякуємо вам.
Дякую.